Я поки сідаю.
Поліна, Поліна на ворота.
Я сідаю.
Всі сідаєте, ніхто не розмовляє. Іди сюди, сюди, сюди.
Може, цю включить, може, ця не витримає.
Я на заміні, да?
Сашка, давай. Каріна! Перший м'яч.
Іди, Мілан. Іди.
Працює.
Ема, Аня, серединку. Забирай, Мілан.
Перший м'яч, перший м'яч. Давай, давай.
Іди, Мілан.
Карінка, зразу. Нічого нема.
Да-да, пробуй, Мілан.
Давай шире, шире давай.
Підбір, підбір, серединка.
Кинеш дальше?
Середина, підбір, Аня.
Дальше кидаємо, дальше.
Аня, Ема, середина.
Перший м'яч. Підбираємо, підбираємо, Аріна.
Вигружай, вигружай.
Підбираємо.
Ще.
Раз, два, раз, два. Зліва, зліва хто? Зліва хто? Аліна, Ангеліна! Зліва! Ангеліна! Воротні. Ангеліна!
Паша, ти ласти грав?
Пішла, Соня, пішла, Соня! Пішла! Збережи! Та дай, збережи пасі! Перший м'яч! Акуратно, Грінка.
Хай вийде!
Соня, Соня.
На шнурки зав'язано, типа викручуйся як можеш. Та час іде!
Ззаді, Юліана, увага. Соломія, увага.
На бровку! На бровку!
Зразу твій м'яч.
Ема! Це Юліана.
Соня, пластично, трошки нижче посадиш.
Добре.
Дай!
Чай. Хорошо, Соня, давай, працюй, цепляємося.
Бити!
Прижали, прижали! Прижали! Перший м'яч. Раз, два, раз, два.
Доставай!
Хай вийде!
Через передачу, Ема! Ем, через передачу!
Сильніше! Давайте присядемо.
Пішла, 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 пішла! Пішла!
Вона майже забила, вона прям перекладину вдарила вверх.
Каріна!
Аріна!
Аріна! На передню штангу, Аріна! Дашка, трошки ближче до неї ближче, Даш!
Каріна!
Стій! Каріна, вийди трошки. Каріна, вийди з воріт! Каріна! Вийди з воріт!
Так, ну що, черговий раз вітаю вас, друзі. Напевно, ви цей матч вже будете передивитися більш всього, що у записі, тому що погода та швидкість через це, можливо, інтернету вносить свої корективи. Отож,
Хорошо, умничка. Раз, два. Добре. Швидше.
Ведуть між собою боротьбу команда з Хмельницької області і з Вінницької.
Да, посилай, посилай.
Взяла свою.
Команда з Вінниччини вже грає, виходить тоді другий матч поспіль.
Ззаді увага. Зустрічай!
Поки що в основний час команда з Вінниччини у зеленій формі не поступалася нікому. В першому поєдинку зіграли у нічию із колективу з Київщини. Ну а в другому так напружливо, але все-таки перемогли команду зі столиці, з Києва, з рахуночком 3-1. І тож, якщо команда здобуде перемогу, розуміють вони, що наблизиться до фінальної частини Кубку, за що вони і борються. Ну а команда з Хмельниччини теж, які поступилися господарям 4-0, господарі, які виглядають надпотужно, Житомирська область.
Аня, увага, Ема!
Розуміють, що в разі поразки практично втрачають нагоду потрапити до фіналу. <laughs> А як же тут поборолася Бура і забиває. Не порозумілася захисниця із голкіпером, і Бура відкриває рахунок, саме капітан команди. 1-0. Дальній удар відбиває голкіпер. Тож 1-0. Команда з Хмельниччини забиває свій перший гол на другому етапі, так, тому що в минулому матчі як не могли відзначитися забитим м'ячем. Софія Бурак. Хто як не капітан команди має вести за собою свій колектив?
Карина, дальше.
Так елегантненько подивилися, де знаходиться лінія Аліна Яремчук. І тоді вже вкинула в боковушки.
Віка, давай, Віка, играй, играй, Віка. Молодец, тяни, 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 тяни.
Що ж, Зозуля. Зозуля, яка забивала у минулому поєдинку, обкрадають її, забирають в неї м'яча.
Аміна! Ірачок зліва, Аміна! Вій, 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 на м'яч, Вій, на м'яч!
Бора.
Соня!
І виграє вона позицію знову в аут, так просто не ризикуючи, вбиває Яценко. Ну а що ж робити? Правильно все робить. Ну що ж, Зозуля обіграє один в один, але тут підстраховочка спрацьовує.
Соня! Маленький.
Вдало діє у захисті Софія Заболотна, відбиваючи м'яча. І тут уже в атаку мчить Соломія Вітюк. Так холодно, тому вийшла в шапочці, чому б і ні. Яремчук вперед викидає, це буде кутовий, тому тут арбітри. Голкіпер має підстрахувати свою команду. Так, Каріна Гончарук впоралася з цим завданням і відразу вибиває вперед. Що ж цікаво, що би сказала Каріна, от зараз коментувати оцей поєдинок, так як вони виграють чи ні. Адже в минулому матчі, поступаючись, казала, що нема що тут розказувати.
Каріна, дивись на м'яч, на поле!
Яценко. Маленька гарньоня. Відразу по флангу вводить.
Назад сіли всі.
Робить вкидання, тут швидше потрібно це робити. Розуміє, що м'яч виходить знову за бокову лінію, а це її робота.
Аміна! Воротник,
Тому мчить вперед, хоча якраз Юліана Яценко більш дбає про захисні функції.
Дарина! Плотніше з грачком, Дарина! Грає! Аміна, стань! Центр, центр! Центр, три грачка! Віка, три грачка! Виносим, виносим, пас уже!
Що там зацепиться за м'яч? Так, пас вперед. Але ні. Перший на м'ячі все-таки буде голкіпер вінницької команди Марія Буршуляк, яка вибиває далеко вперед. І тут важко було впоратися із цією закидушкою. Звичайно, для Анни Нечипорук. Анна Нечипорук забрала м'яча Зозуля Мілана. Нечипорук уже мчить правим флангом там і зліва допомагає подружка. Але забирає колективно кругленько. Вітюк саменька бере на себе гру. Один в полі не воїн.
Яценко далеко вперед. Що ж тут Нечипорук не дивлячись? Ну тут невдало якось зіграла реально Анна. Там і сестричка була ліворуч Емілія.
Забирай, Мілан!
Все, вже спекотно стало для Вітюк. Скинула вона кепочку. Що ж, можливо, дається в знаки, що команда з Вінницької області грає дві гри поспіль. Важкувато це зробити.
Ема, іди сюди.
Соломія!
Пішов в ту сторону. Іди, іди! Дай! Наш, наш, іди!
Так, Вінницька область водить за боковою лінією. Яценко швидесенько вкидає на Зозулю. Такими аутами наближається команда до воріт суперниць.
Віка! Віка! Віка!
Пас вперед не проходить. Перший тайм. Перший тайм завершився і якраз завершився мінімальною перевагою Хмельницької області з рахунком 1-0. Гол єдиний забила саме капітанша команди Софія Бура. Чекаємо на другу половину зустрічі. Саме другий тайм визначить, хто все-таки здобуде перемогу. Або ж знову будуть пенальті після нічиєї.
Ми передаємо привіт мамі. Вона теж. Я теж. І також передаємо привіт нашій любій подружці Діані з Радомишль. Вона перейшла в іншу команду. Да. І Софійці теж. Дякую.
Ця Софійка почула?
І відкрийся, Аріна, вперед відкрийся.
Ну що ж, боротьба продовжується. Другий тайм.
Аріна, вперед!
Оголосили, що ще буде один поєдинок сьогодні.
Гравця забери.
Соня, ти знов далі всіх стоїш,
Вангую, що це, напевно, зіграє що ж Хмельницька область проти Києва.
Дарина твій. Дарина.
Соня, зразу!
Не кидайся, Дарина.
Будемо бачити. Тим часом Зозуля мчить і збивають Мілана.
Не кидайся, ножки. Раз.
Це однозначно порушення.
Перед м'ячем! Перед м'ячем стає бігом обидві.
Небезпечний стандарт. І саме Мілана Зозуля буде після настанови тренера пробивати по воротам.
Соня, гравця знайдіть, вот тут. Куди пішли всі? Перед м'ячем двоє. Носа живіт закрий.
Аріна, Аріна. Гравець на штанзі забери.
Зозуля піднімає руку, що вона буде перша виконувати.
Аріна, за нею стань, не пускай її до воріт.
Плотно, плотно.
Пробиває чітко на виконання, там захисниці допомагають голкіперу. Тож Гончарук не дістає м'яча із сітки воріт.
Аріна, ззаді гравець. Середина.
Що серія рикошетів, такий сумбур біля штрафного майданчика розбирається тут. 19-й номер Соломія, здається, все зробила. Але от ніяк Сидорчук не вдалося вже влучно пробити по воротам, отак сильно бодай у дальній кут воріт. Яценко. Тут через голкіпера можна зіграти. Яценко, як завжди, у таких ситуаціях просто вибиває. Без лишнього ризику. Розуміє Яценко, що з 0-1 легше відігратися, ніж з 0-2.
Ширше. Назад. На м'яч дивись. Софія до гравця. Твій м'яч, Софія. Край, край, край.
Грай!
Молодець.
Так вдало діє у захисті, як бачимо, Софія Заболотна розібралася з двома гравчинями.
Ближче до гравця, не пускай її, Соня.
Вибила м'яча поміж них. Нагадаю, це другий тайм, рахунок 1-0.
Сонь, працюй, Сонь, працюй, світ.
Немає таких розгромних рахуночків у цьому вже етапі. Так, це дійсно чемпіони своїх областей зустрічають.
Твій м'яч, зупини м'ячик, зупини просто, молодець, ще раз зупини. Ну, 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 нічого, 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 нічого. Бери м'яч, во, пізно вже, все, нижче. Дальнє дивись, Аміна. Забери, забери в неї м'яч, забери.
А от Зозуля виводить на ударну позицію! І так прицілився і забиває Мілана. Подивилися, який кут вільний, і зрівнює рахунок. 1-1. Паритет відновлено. Знову розпочинається все спочатку, буквально за якихось, напевно, хвилин 5. До завершення, гадаю, якраз десь екватор другого тайму. І тисне Вінницька область. Вінницька проти Хмельницької. Такі сусіди між собою. Потужний матч видала, до речі, Михайлова. Вона зараз на заміні в Ковтинці.
Соня! Дали, дали! Зустрічай! Хорошо,
Сидорчук, ні. Соломія не проб'є по воротах. Відбувається поки що колектив з Хмельниччини раз по раз просто навмання б'ючи вперед. Від гріха подалі, як то говорять. А отут заробляють аут. Все-таки від 18-го номера виходить.
Соня, правіше, Соня! Соня!
Аккуратно, раз, два.
Аміна, вперед тільки аут, а не. Соня!
Сонь.
Та не ти, Заболотна. Заболотна до гравця!
Яценко розганяється, закидає вперед. На гравчині, яку не змінюють.
Заболотна до гравця, кажу!
Як і Мілану Зозулю. Зозуля, ну, в один дотик переграє суперницю і забиває. От нападниця, оце її робота, це її хліб. Прийняла, розвернула, забила. 2-1. Команда з Вінниччини вже попереду.
Сама, сама, пока сама.
Бура.
Хорошо, спокійно.
Набрала ходу, але зупиняється такою чином рятує капітан Хмельницької області. Так аплодує Бура, каже, давайте швидше, тому що ми поступаємось, тут потрібно щось робити, потрібно щось вигадувати, аби бодай зрівняти рахунок, так, вирівняти становище, а вже тоді здобувати перемогу після матчевих пенальтів.
Почекай зараз, да, зараз прийду. Стій там, стій, стій. Стій. Хорошо. Соня, Соня, ривочок, Соня.
Зозуля набирає швидку ходу Зозуля.
Грає.
Тут малесеньке ДТП. Удар по воротам. Вдало виставляє руку. Все-таки Каріна Гончарук рятує свою команду від чергового пропущеного голу, тому що вже третій гол поховав би надії
Грає з 24 номером, дивись.
на забитий гол. Що тут дісталося десь у боротьбі після того ДТП, яке я говорив Софії Заболотній.
Так, роздерла колінко, охо-хошечки, хухо. А на такому майданчику штучного покриття це дійсно боляче і заживає довгенько.
Соня, лишись там, Соня, лишись там! Перший м'яч.
Яценко вибиває вперед.
Соня, там, там!
І вже розряджає ситуацію. Коб'єрська, саме Коб'єрська
Підбіжи ближче, ще ближче.
дбає про захист.
Маша, сзади, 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 сзади.
А от і Михайлова з'являється.
Хорошо, хорошо.
Нею!
Кожен за рачком.
Ручки в сторону трошки.
Сзади, сзади неї, сзади неї.
Не пускай її до воріт.
Ну тут Яценко вкидає за бокову лінію. От такої. Зробила це Марія Казмірчук. Удар з дальньої відстані. Гончарук намертво забирає Кругленько, фіксуючи в своїх руках, відразу вибиває вперед.
Біжи дальше, Соня, біжи дальше, біжи.
Це шанс для команди у червоній формі зрівняти рахунок, але не чіпляється.
Прижали! Там же, Сонь! Зараз забере! Пішли на м'яч, на м'ячик! Соня, відкрий, Соня!
За цю закидушечку трішечки восьмий номер.
Сонь!
Не вдається це зробити Вітюк Соломії.
Прижати до воріт треба бігти! Стій! Тут два, стій тут, бліни!
Буде аут.
Соня, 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 лишись там, Соня!
Чи побіжить Яценко? Так, біжить. Юліана набирає швидку ходу, аби вкинути за бокової лінії. Можна бити поворотом, але це ж не удар.
Соня, на ривочок, ривочок.
Так, можна сказати, погладила кругленько Марія Кузьмірчук, і вже потрібно повертатися до захисту. Арбітр забрав м'яча і апелює саме в яку сторону буде введення за бокової лінії. Нечипорук, пас по флангу, чи встигне.
Михайло, зразу!
17 номер, ви знаєте, так бореться до заключного моменту, не виключається з гри Марія Казмірчук і мало чи не обікравши захисниць, не пробила поворотом, але
Почекай, право за... Почекайте.
м'яч вилетів за бокову лінію.
11 номер.
Ти ж грала.
11 номер. Поміняти?
Михайлова.
Віка, дальше, Віка.
Просто вперед такий малесенький хаос, чаша терезів володіння м'ячем схиляється з однієї команди на іншу.
Віка! Вік! Назад, назад, Віка, назад, Віка, назад. З рачками, з рачками. Михайло, Ірочка шукай. Є.
Не забуває Мілана цього разу. Хоча забої зробив рахунок 3-1 і, гадаю, вже два голи за такої гри було б важко відіграти. Ну от і атака. Бере гру на себе Аліна Яремчук. Ну чи прийде далі? Ні. Не пускають її далі, але аут заробили. І тут можна якраз закинути поближче до штрафного майданчика, пробити. Тут всією командою вже потрібно гравчиням із Хмельницької області йти вперед.
Вона повинна перед тобою бути, зрозумів?
Боршуляк. Забрала м'яча, вибила вперед. Виграла кілька секунд.
Даринка!
Виграла кілька хвилин.
Даринку сюди бігом. Даша.
Михайлова. Віка!
Нечипорук завантажив вперед. Ну що ж тут шанс, але чи встигне пробити поворот?
Віка, до вратаря біжи!
Не дозволяє це зробити Барановський.
До вратаря, Віка!
Барановська вже в штрафному майданчику. Чекає, аби закинули м'яч на неї, випереджають її захисниці. Відбивається команда в зеленій формі, але не полишає надії на те, аби зрівняти рахунок.
Швидше!
Їхні суперниця. Неточний пас, і тут швидкий контрвипад чи Михайлова. Так, Михайлова тут прочитала гру, розібралася, подивіться, розвернулася, задала вперед. Вже знову атакує її команда. Правда, недовго. Аут на користь колективу у зелених футболочках.
Право грай, Віка!
Віка, йди сюди, Віка!
Віка, сюди ближче йди трошки. Вот.
Тримай їх двох, тримай! Михайлова! Назад справа! Настя зразу! Соня зразу! Соня зразу!
Забрала м'яч, що Мілана забиває. Зозуля.
Вороть!
Тут Михайлова не порозумілася з Заболотною. І цим скористалася Мілана Зозуля, яка зробила рахуночок 3-1. І тут уже Вінницька область ближче до перемоги.
Аріна де? Аріна, правий защитник! Аріна!
Заболотна вибиває вперед. Ні.
Напад грайся не так. Лиш Соломія!
Баршуляк шансів не залишає. Суперпотужний прийом у Щеповської.
Один на один.
Один в один намагається обіграти суперницю. А Зозуля якраз в цій грі, так як в минулій, демонструє свою силу.
Віка, лишись там!
Що, лунає свисточок арбітра, цей поєдинок завершено. Перевага Вінницької області з рахунком 3-1, і ця команда після трьох турів має в своєму активі 7 пунктів. У команди з Хмельниччини поки що нулик після двох турів. Що, чекаємо на ще один заключний матч сьогодення. Бачимо, з'являється команда з Хмельницької, з Київської області. От хто буде протидіяти їй.